Більшість городників вважають, що знають все необхідне про те, як виростити картоплю на своїй ділянці, проте урожаєм залишаються задоволені одиниці. У чому ж справа? Може бути, винні численні захворювання і шкідники або пора поміняти місце для посадки. А може, варто поекспериментувати, відмовившись від традиційного способу вирощування і спробувавши одну з нестандартних технологій? Нескладні рішення. Консервативні картопляри можуть заявити, що звичайна посадка картоплі давно перевірена і приносить не такий вже й і поганий результат. Насправді, у традиційного способу, коли одна людина копає лунки, а другий кидає туди овоч, є як переваги, так і істотні недоліки. Перший недолік – знищення частини кореневищ в міжряддях під час підгортання, другий недолік – нестача сонячного світла через густо посаджених кущів. Це призводить до розвитку хвороб і появи шкідників. Ось чому варто скористатися науковим підходом до вирощування картоплі, щоб отримати хороший урожай. Існують різні методи вирощування бульб, нові і добре забуті старі, які дозволяють в рази збільшити урожай, скоротити час і сили, що витрачаються на посадку, а також поліпшити якість бульб, більше місця під картоплю, краще урожай. В основі декількох популярних способів вирощування лежить один і той же принцип – збільшення відстані між рослинами, щоб вони отримували більше сонячного світла і краще розвивалися. Ці технології успішно застосовуються як в Україні, так і за кордоном. Метод Мітлайдера. Мітлайдер – це американський агроном, який протягом довгих років виробляв ідеальну схему посадки овоча. Якщо цей овоч посадити занадто густо, йому не буде вистачати світла і харчування, а якщо рідко, бульби будуть надто великі. Теорію цього вченого також називають методикою вузьких грядок. Згідно з методикою Мітлайдера, все на городі має бути вивірено до сантиметра, отже, ширина грядки сорок п'ять сантиметрів, довжина дев'ять сантиметрів, відстань між грядками від дев'яноста сантиметрів до одного, лунки на таких грядках розташовуються в шаховому порядку на відстані тридцять сантиметрів один від одного. Головна умова – поливати і удобрювати потрібно тільки землю на грядках, щоб вода і добриво не потрапляли в міжряддя. У перші кілька років між рядами ще будуть рости бур'яни, але потім вони пропадуть, так як земля утрамбується. Переваги методу: підвищується врожайність, немає необхідності в підгортанні, не ростуть бур'яни між рядами, а з грядок їх можна легко і швидко прибирати вручну, можна доглядати за картоплею, сидячи на табуретці в широкому міжрядді, що актуально для літніх людей. Зверніть увагу, даний метод не підходить для затінених, низинних і заболочених ділянок. Метод Гюліха. Даний метод є в деякій мірі протилежністю методу Мітлайдера.
так як вимагає багато вільного простору для кожного куща. Його також називають методом пірамідок. Метод Гюліха з'явився в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, його поширювали тематичні видання того часу. Минуло більше ста років, але метод так і не набрав популярність серед городників. Ймовірно, вся справа в його недоліках. Необхідна велика площа і серйозні тимчасові витрати. Втім, перевага методу суттєва. З одного куща можна зібрати до шістнадцяти врожаю. Давайте розберемо метод посадки Гюліха по кроках. Розділіть ділянку на квадрати розміром один на один, у центрі квадрата сформуйте по колу валик з перепрілого гною. У центр валика помістіть купу пухкої землі, у неї посадіть плід догори дригом, це обов'язкова умова. Згодом по колу почнуть рости пагони. Коли вони стануть досить довгими, кожен з них присипте землею, підсипайте ґрунт у міру розростання пагонів. В результаті всіх проведених процедур у вас повинен сформуватися об'ємний кущ, який і дасть шістнадцять врожаю. Головне – правильно доглядати за таким кущем. Пам'ятайте, що він вимагає регулярний полив і рясна кількість добрив. Голландська технологія. Голландія славиться багатьма продуктами, в тому числі картоплею. Ось найбільш популярні голландські сорти – Мона Ліза, Ярла, Клеопатра, Фрізія та інші. Цей метод дозволить вам домогтися відмінної врожайності, але вимагає точного дотримання всіх умов. Ось на що важливо звернути увагу. Використовуйте для посадки тільки якісний сортовий овоч, висаджуйте рослину в одне і тому ж місці не частіше один разу на три роки. Найкраще садити його там, де до цього росли зернові. Земля в місці посадки повинна бути збагачена поживними речовинами, важливо використовувати хімікати та гербіциди для боротьби зі шкідниками та хворобами. Один з найважливіших етапів цієї методики – підготовка ґрунту. На початку осені необхідно провести зяблеве орання з додаванням гною, калійної солі і суперфосфатів. Якщо ґрунт важкий, то потрібно додати ще калійний і фосфатні добрива. Осіннє орання краще проводити за допомогою оборотного плуга, проникаючи вглиб ґрунту на двадцять три — двадцять сім сантиметрів. Під час весняного орання слід внести сечовину. Навесні потрібно обробити землю за допомогою фрези або вил. Якщо мова йде про невеликому дачній ділянці, важливо правильно вибрати час посадки. Для цього жменю землі стисніть в кулаці і киньте на землю. Якщо земляний ком розсипався, значить ґрунт готова до посадки. Садити картоплю потрібно на відстані сімдесят сантиметрів один від одного. На дно кожної лунки слід вносити трохи деревної золи. Через два-три тижні після посадки потрібно провести першу обробку, видалення бур'янів і формування земляних гребенів висотою двадцять сантиметрів. Полив за голландською методикою проводиться тричі за сезон.
До початку цвітіння, в період цвітіння і через десять днів після закінчення цвітіння. До початку цвітіння слід обробити куси засобом проти колорадських жуків. Профілактична обробка проти хвороб проводиться шість разів за сезон, коли приходить час збирати урожай. Бадилля необхідно скосити, а бульби виймати з землі тільки через два тижні після цього, так вони встигнуть дійти до потрібної кондиції. Народний метод жителем Тульської області за вісім років був розроблений власний спосіб, що дозволяє при сприятливих погодних умовах і хорошому посадковому матеріалі отримувати з однієї сотки від шістсот до одна тисяча чудових бульб. Полягає вирощування картоплі в наступному. Восени земля перекопується на багнет лопати з закладенням гною в ґрунт, навесні вноситься нітроамофоска. Ґрунт перекопується на глибину п'ятнадцять сантиметрів, земля ділиться на смуги по двадцять сантиметрів і по вісімдесят сантиметрів по черзі, напрямок смуг. З півночі на південь, по межах смуг розкладаються попередньо пророщені бульби один від одного на тридцять сантиметрів. З широких смуг на ряди картоплі нагрібається земля, щоб бульби виявилися покриті шаром в два сантиметри. Підгортання проводиться три рази за сезон. При весняному похолоданні молоду бадилля підгортають високо. Підгодівлі нітроамофоскою вносяться в улоговинку між рядками з настанням стійкої гарної погоди на початку літа, потім через десять днів друга, і ще через десять днів третя, виросла бадилля двох сусідніх рядів завалюється один на одного і підгортається з утворенням одного плоского горка без улоговинки. В суху погоду за кілька днів до збирання бульб бадилля скошується на висоті п'ятнадцять сантиметрів. Методи вирощування картоплі, що дозволяють заощадити час і сили, крім збільшення врожаю багатьох городників також хвилює, як зменшити фізичні і тимчасові витрати на посадку і догляд за картоплею. Тим, хто звик раціонально використовувати свій час, можна спробувати нестандартне вирощування картоплі. Відео у вкладці дасть вам уявлення про те, як виростити бульби в соломі, у моху або в коробі. Крім того, можна посадити картоплю в бочки або в мішки. Витрачати час на підгортання вам точно не доведеться. Картопля в бочках. У даного незвичайного методу безліч переваг, потрібно прикладати мінімум зусиль. Не потрібно рихлити, прополювати, підгортати. Урожай з бочки в кілька разів більше звичайного при грамотному підході до справи. Можна в три-чотири рази зменшити споживання води для поливу, так що виходить серйозна економія. Бочку можна ставити де завгодно, навіть просто на газоні. Чи знаєте ви, що можна садити картоплю в бочку раніше, ніж в ґрунт, і раніше збирати урожай?
Так як земля в невеликому замкнутому просторі прогрівається швидше, підготуйте бочку ємністю сімдесят л або більше, пофарбуйте її в білий колір, щоб картопля не перегрівався, проткніть отвори по всіх стінках розміром один сантиметр на відстані двадцять сантиметрів один від одного для вентиляції. Змішайте в рівних частках препарат М один, звичайну і дренажну землю, насипте суміш товщиною двадцять сантиметрів, далі засипте звичайну землю приблизно на половину висоти бочки, висадіть в неї картоплини на відстані двадцять сантиметрів один від одного, полийте їх і присипте шаром землі десять сантиметрів, коли з'являться перші паростки. Засипте їх десять сантиметрів землі, повторюйте цю процедуру ще чотири рази, це дозволить розвиватися бульб, а не стебел. Рясно поливайте овоч в бочці три-чотири рази за сезон, однак якщо погода стоїть спекотна, частоту поливу можна збільшити, двічі в тиждень вносити в якості добрива суміш з препарату М один і деревної землі. Цікавий факт: якщо у вас немає бочки, ви можете використовувати замість неї звичайну яму. Для цього викопайте в городі яму глибиною сорок сантиметрів, повторіть з нею все ті ж процедури, що і з бочкою. В даному випадку в якості посадкового матеріалу краще вибирати найбільші бульби. Картопля в мішках – це ще один незвичайний метод, який конкурує з попереднім за своєю простотою і економією сил городника. Переваги у методу такі ж, як у картоплі в бочках. Проте можна додати ще наступне. Перегній в мішках відмінно гріється і удобрює бульби, немає застою води, вони не гниють, під час збору врожаю плоди чисті. Ось покрокова інструкція по посадці таким методом. На дно мішка насипте пухкий живильний ґрунт, який вже удобрений. Товщина шару тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, зверху розкладіть шматочки картоплин з вічками. Засипте їх п'ятнадцять сантиметрів легкої ґрунту. Через один-два тижні, коли піднімуться вже хороші сходи, засипте їх землею по самі листочки. Повторюйте процедуру з засипанням сходів, поки до верху мішка не залишиться третину його висоти. Головна умова догляду за картоплею в мішках – частий і рясний полив, так як волога в даному випадку випаровується швидше, ніж зі звичайного ґрунту. Особливо важливий регулярний полив під час цвітіння. Також важливо, щоб волога потрапляла на всі рівні ґрунту. В підгодівлі перевагу варто віддати калійним добрив. Вносьте їх в помірній кількості, від азотних добрив при такому методі вирощування варто відмовитися. Якщо ви хочете ще більше спростити речі, у нижній частині мішка зробіть отвір, який можна відкрити і закрити, воно дозволить періодично провітрювати бульби і істотно скоротить час збору врожаю. Досить буде лише відкрити отвір і витягти дозрілі бульби. Крім того, до посадки бажано зробити на мішку невеликі надрізи для вентиляції, якщо він виготовлений з дуже щільного матеріалу, матеріал актуалізований два вісім нуль два два нуль один вісім.